Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хочу поділитися тим, як я пасинкую томати. Кожна господиня робить це по-своєму. Ну, тобто, всі ми по-різному робимо, але я хочу розповісти, як роблю саме це я. Отже, дивіться, я оці нижні листочки, які вже бачите, вони вже сухенькі такі, я їх повбирала, але деякі беруть, наприклад, убирають, тобто, ну, до четвертого, щоб оці молоденькі не відростали. Бачите? Тобто я їх завжди можу убрати. Розумієте? Ну, це не обов'язково. Ось також тут я повбирала те, що сухе. Зараз вам покажу ще на одному прикладі. Там, де у нас більшенькі томати, вони раніше висаджені. Тут я ще не пасинкувала. А отже, дивіться, бачите, тут гарно видно. Отже, оце я прибираю. Тобто я молоде не обираю. Бачите, в неї також є вже там завість на квіточки. Цей я також прибираю. Ну, тобто, хай це буде, воно не заважає. Тут так само. Ці всі, вони тут не потрібні, але потрібно розуміти і дивитись по сорту помідори, тому що якщо воно, наприклад, ви розумієте, це як будяк помідор. Він може розростатися, розростатися і розростатися.